Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні KIA RIO в кадрі. Автомобіль, який, в принципі, рідко бувають такі автомобілі в мене на каналі. Офіційні, дуже мало їх. Але в двох словах розповім свої враження від цього автомобіля. Значить, це автомобіль шістнадцятого року, один і чотири, на максимально можливій комплектації, яка була доступна у нас в Україні в автосалоні. Зараз розповім, що подобається, що не подобається в цьому автомобілі мені. Але, в принципі, якби сказати для такого класу, що тут є якісь такі речі, які критично не подобаються, я не можу. Ну, але все по порядку. Значить, дизайн зовні. Автомобіль непоганий. Виглядає він досить таки гарно. Мені подобається, що він в седані реально має непогану, непоганий простір в салоні. Тобто в нього є місце позаду, в нього нога, коліно тут мені нікуди не впирається. В нього просто велетенських розмірів багажник. Я не знаю, скільки там літрів, не пам'ятаю, але мені здається, біля п'ятисот літрів багажний відсік великий. Місткий, гарний багажник. Мені подобається, що в нього лягають сидіння задні і можна перевезти довгі речі. Тобто такий дуже універсальний автомобільчик для сім'ї. Я, в принципі, на фото і на відео показував, там, де коли я закидав її в групу, як тут розкладається багажний відсік. Дуже, дуже цікава штука. Тобто корисна, цікава і багато місця насправді в автомобілі. Достатньо місця для цього класу. Я би так навіть сказав. Фабія менша точно, Фієста менша. Ну, це хороший по розмірах автомобіль. В седані взагалі в мене претензій до нього по об'єму немає жодних. Далі, мені подобається, як реалізована панель приладів. Гарні, біленькі, свіженькі букви з червоним. Таким це фішка Kia. Мені подобається, як е, отут реалізований вид бортового комп'ютера. Класно, по центру, тобто воно додає такої, можна сказати, дороговизни оцим приладам, тому що насправді, якби оце було десь винесено в сторону, панель, де показуються там всі основні параметри по параметрах руху автомобіля, то мені здається, це було би не так красиво. Так виглядає гарно. Мені подобається архітектура торпеди і те, як реалізована панель управління клімат-контролем. Виглядає красиво, все досить просто, але разом з тим і красиво. Але це тільки в версії з клімат-контролем. З кондиціонером, мені здається, що воно трошки не так виглядає, трошки гірше. Ну, тут така справа, виглядає гарно. Мені подобається, як зложена ручка управління коробкою передач. Вона проста, вона маленька, акуратна, гарна, досить приємна на дотик. Непогана шкіра, хоча, в принципі, ви всі знаєте, що в Kia оці шкіряні Шкіряне кермо, це в них облазить, це в них проблема. Отут в них линяє фарба зі шкіри, але тут все добре. Ну, тут пробіг маленький, і власниця була дуже-дуже така педантична до, до всіх моментів. Вона знала цю проблему, і я думаю, що їй, напевно, що в чохлі їздила, я так підозрюю, тому що насправді кермо майже в ідеальному стані. Непогано гріють сидіння. Мені подобається, що є два положення на підігрів, можна трішки тепліше, трішки холодніше. Гарно сконструйована торпедо, тобто свіжо. Свіжо дизайн, взагалі інтер'єру всередині салону, він дуже красивий. Автомобіль гарно виглядає, все, все мені подобається і навіть більше. Хороші дзеркала, я гарно в них все бачу. Тобто оглядовість дуже, дуже непогана, дуже зручно користуватися жінкам. Треба зважати на те, що кузов седан, і в кузові седан тут обов'язково мають бути парктрони. Я би доставив би ще собі таке зеркало з камерою, тому що насправді седан така штука, до якої потрібно привикати. Ну, звикати, тому що насправді, коли здаєш назад, я звик до універсалів, розуміючи, що от коли ти дивишся в скло, то вже заднє скло, то край твого автомобіля, то тут трошки <laughs> не так. От на Тойоті я нещодавно навіть доторкнувся до, на авторинку до забору. До... Як українською буде, друзі, напишіть. Пліт чи не пліт, ну не знаю. Так, гарно гріють сидіння, я вже сказав. Ну, архітектура салону адекватна. Сидіння, я б не сказав би, що вони зручні, вони трошки замалі. Сидіння для великого чоловіка, такого як я, ну, відносно великого, там не дев'яносто кілограм, метр вісімдесят з копієчками. Ну, мені не зовсім би сказати, що далеко, я, напевно, буду втомлюватись. Спина, не скажу, що мені комфортно по спині. Тобто, моменти такі є. Ну, напевно, це причина того, що цей автомобіль не заточений для таких якихось подорожей чи далеких дистанцій. Його створювали як універсальний автомобіль для сім'ї, яка подорожує плюс-мінус район до трьохсот-чотирьохсот кілометрів. На таку відстань нормально. Дві години проїхав, трошки походив, знову дві години проїхав, абсолютно буде все нормально у вас зі спиною, нічого, ніяких проблем, я думаю, виникати точно не повинно. Але на далекій дистанції, я думаю, що ви трошки будете в ній втомлюватись. Мені подобається, що можна максимально доверху підняти сидіння, можна сісти реально дуже високо. Чим це зручно? Це зручно для низькорослих водіїв. Водії, які маленькі, вони, їм буде дуже комфортно так користуватися, тому що, наприклад, от у мене дружина маленького зросту, їй в такому автомобілі дуже комфортно, вона, в неї гарна оглядовість стає відразу, сидіння класно регулюється і дуже високо. Мені це подобається. Мені подобається реалізація круїз-контролю і управління магнітоли. Тобто, не, не змішано, зараз поясню. Але як автомобіль єдиний в сім'ї, вона згодиться. Як автомобіль, наприклад, перший в сім'ї, вона згодиться. Як автомобіль для молодої леді, яка діток возить до садочка, до школи, виконує якісь завдання по господарству, мається на увазі, ну там магазин, продукти, десь за місто, десь проїхатись без проблем. Вона підійде людям, в яких дача не знаходиться на ґрунтових дорогах. Також тут великий багажник, тут розкладається задній ряд. Тобто є багато плюшок, фішок в цьому автомобілю, які насправді роблять його непоганим універсальним автомобілем для сім'ї. Мінус малий кліренс, мінус нестійкий до корозії кузова. В цього автомобіля насправді дехто вважає, що один і чотири двигун є поганим. Ну, не можу я, я цього не можу сказати, що він поганий. Мені цей двигун дуже подобається. Але, звичайно, що в нього є проблеми, в нього можуть стукати пальцем, пальці, поршні. Тобто тут треба зважати, що двигун насправді делікатний і обслуговувати його треба ретельно. Ну, бажано замінювати оливу раз в десять тисяч кілометрів, не переїжджати. Гідротрансформатор тут простий, надійний в цих роках, ніякий не робот, а самий звичайний чотири ступені. Я, до речі, зараз будемо їхати, доїжджати. Я зараз їду в МРЕО на Kia і зараз будемо проїжджати вже біля тютюнової фабрики, там можна буде розігнати її трішки. Я вам покажу, як вона на четвертій себе веде, які в неї оберти. Це тут теж цікавий момент, хоч і тут чотири передачі, але тут з обертами все класно. До речі, дуже класно працює цей гідротрансформатор. Він перемикає, коли він прогрітий, на холодну ти ще там якось трішки відчуваєш, як вона переходить на вищу передачу. А на гарячу я, наприклад, зовсім майже не відчуваю. Тобто ідеально працює абсолютно автомат. Ну, але, звичайно, тут молодий рік і дуже маленький пробіг. Хоча проблем з цими гідротрансформаторами в Kia, ну, дуже рідко бувають. Ну і в Hyundai точно так само. Хоча вони сильно відрізняються. Акцент, наприклад, і Rio – це два автомобілі, ну, які реально дуже сильно відрізняються по якості. Дуже сильно. Але про це треба говорити окремо, поставивши акцент, поставивши Rio. Тут е, така ситуація. Тому так. Ну все, друзі, зараз будемо проїжджати біля фабрики. Що хочу ще сказати про Rio. Бюджет дванадцять тисяч, я її фактично виставляв, одинадцять вісімсот вона продана. Що можна придбати за такі гроші? Чесно, до дофіга автомобілів можна придбати за такий бюджет. Прямо дуже багато і американців, і європейців. Багато хто скаже, можна придбати там, не знаю, майже Шкоду Суперб чи ще щось подібне. В чому питання? Питання в пробізі. Питання в тому, що тут насправді пробігу п'ятдесят сім тисяч. Тут максимальна комплектація, це майже нульцевий автомобіль.
Тому, тому така ціна. І з Авторія, друзі, з Авторія телефонували дуже багато людей. Учора було аж шість дзвінків. Хоча, коли я виставив на YouTube, на YouTube написали, що це дуже-дуже висока ціна, і так я погоджуюсь, ціна не маленька. Так, їдемо зараз біля табачки. Я спробую зараз її розігнати. А, що хотів сказати про динаміку. До речі, чесно сказати, до ста кілометрів він жвавий зовсім, вона їде гарно. Тобто, назвати цей автомобіль повільним, язик не повертається в місті. Вона юркає досить швидка, на... хоча тут всього-навсього якийсь там невеликий один і чотири. Так, я не можу зрозуміти її поведінку. Не зовсім розумію. Дуже, дуже, дуже важко зловити на цій коробці оберти. Ну і тут ще й нам машини не дають їх піймати. Ну, неважливо. Це не так важливо, оберти на трасі, їм сонечко не дає зняти. Так, ладно, не будемо страдати дурничками. Зараз я буду намагатись розігнати її, але нам не дають дорогу. Ну, жвавенький автомобіль, насправді, коли особливо тут один водій. Динаміка нормальна, чесно. Їде абсолютно адекватно. Якась дуже довга четверта в неї передачка. М-м, дивіться, в неї сто двадцять зараз. І це десь три тисячі п'ятдесят обертів. Дуже непогано. Якщо уявити, що сюди буде встановлено ГБО, то і витрата буде хороша. Ну, я вам скажу, що шумку ви чуєте. Шумка тут не здалася повністю. Вона їде адекватно. Тобто, в принципі, по трасі ви сто двадцять на ній будете їхати аж бігом. Нормально. три п'ятдесят на тахометрі – це сто двадцять кілометрів на годину. Непогано. Ну і динаміка, я вам скажу, після трьох тисяч двигун оживає, іначе так набирає прямо дуже-дуже класно. Що ще подобається, що вона стійка на дорозі. Тобто вона трошки низькувата, але вона разом з тим і стійкий автомобіль. Ну, така, така моя розповідь. Однозначно, друзі, Kia Rio – це не найкращий автомобіль свого класу, але в максимальній комплектації він реально вартий, вартий уваги. Він вам, якщо ви знайдете в класному стані, їх знайти важко в класному стані, то автомобіль вам принесе задоволення. А гальма, до речі, теж, ну, непогано вона гальмує, досить стабільно, немає ніяких таких, знаєте, сильних натискань, тобто продавлюєш, вона гарно реагує. Ну, Така розповідь про Ріо. Трошки затягнулась. Двигун працює безшумно, я абсолютно його не чую. Майже не розумієш, заведено чи не заведено. Ніяких ні вібрацій, нічого. Ну, але ясно, пробіг, новий автомобіль. Всім добра. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Моє відчуття від Kia Rio. Трішки шумнуватий, трішки низькуватий кліренс, не найкращий в своєму класі по корозостійкості кузов. Але відчуття вона дарує прикольні. І вона їде, друзі. Ну, реально, нажимаєш, вона... Ну, як їде? Для свого двигунчика один і чотири вона має непогану динаміку. Це адекватний автомобіль, насправді. Ви не будете е, відчувати, що він прямо такий якийсь там млявий. Звичайно, якщо ви посадите сюди чотири пасажири і захочете піти десь на обгін, ну от під гірку вона вже все, вона здувається. По рівній дорозі вона непогано набирає, а під гірку вона здувається. Але якось так, по рівній дорозі вона їде непогано. Всім лайк, всім добра, всім пока. До речі, друзі, акустика, забув сказати, погана тут. Чесно, як для цього класу, то в Фієсті краще грає, в Поло краще грає, в Шкоді краще грає, в Кліо краще грає. Тут музика погана. Хоча є всі, в принципі, ю ес бі-шечки, блютузи, все є, але сама акустика, гучність, ну, дуже-дуже така собі погана.